Вітаю всіх у себе на каналі. Отже, в нас зараз час готуватися до Нового року. Рік 2026 – це рік коня, і ми з вами будемо творити. Ви бачите матеріали, які потрібні у мене на екрані. І зараз, будь ласка, зробіть скріншот, це викрійка. Отже, синтепух, колготки, як завжди, нитка, голка, ножиці. Ви бачите в мене картон, очі, додаткові матеріали, косметика суха. Ось ці валяночки є попередні відео, як їх зробити. Ви зробите по тому відео. Я напишу в описі посилання. Отже, переносимо викрійки на тканину. Тканина тут в мене складена вдвоє, і ми прошиваємо ось тут і ось тут. Тепер, коли ми будемо вирізати, робимо відступ, тут десь сантиметр, там, де вже прошито, можна пів сантиметру. І ось тут сантиметр залишаєте, а тут пів сантиметру, ось так. І тепер нам потрібно зшити тільки ось цей шов посередині. Це ось так буде виглядати. Прошиваємо спереду і ззаду, і в нас вже тільце готове. Вивертаємо та наповнюємо. У мене тканина така трішки тягнеться, і для рукавичок теж така вона, знаєте, еластична. Так, ваги я вам взяла для того, щоб показати саме, як набити заготовочку. Я зараз вам покажу приклад заготовок, як робляться всі заготовки, а розмір ми робимо десь 10-11 см. Огортаємо капроном, гарненько, так міцно, щоб вона була тугенька. Потім обмотуємо ниточкою, ниточку обриваємо і обрізаємо капрон. Так ви можете зробити декілька шарів. Я, наприклад, зробила 3. Бачите? І зараз вам покажу на вагах, скільки пішло в мене грам для цієї заготовки. Так, 28 грамів. Закріпляємо нитку за хвостик І почнемо прошивати в такі впадинки, де будуть у нас вуха. Десь приблизно ось тут вушка у коника повинні бути. І ми починаємо прошивати. Я роблю утягування зі сторони в сторону і таким чином прошиваю декілька разів, поки воно, бачите, поки воно саме не закріпиться. Хоч я потім і виведу в хвостика, але тільки для того, щоб не перетягнути потім заготовку. Бачите, воно вже тримається, я вивожу в хвостик і закріпляю. Тепер нам треба зробити ямочки для оченят. Я буду робити їх ось тут. Ви можете намітити собі голочками або ручкою, де ви будете робити, щоб було симетрично, якщо з першого разу не вдається. Я просто пальчиками притискаю, бачу і запам'ятовую, де я повинна зробити це утягування. І так само, як для вушок, тобто ми робимо такі перші 4 утягування. Я потім візьму сантиметр, вам покажу, яка відстань. І знову закріпляємо. Не забуваємо постійно закріпляти за хвостик. І 3-4 рази, скільки, щоб міцно трималося. Тепер нам треба намітити, де ми будемо перетягувати мордочку, відділяти. Мордочку ми не дуже утягуємо, тому що якщо ми утягнемо дужче, то вийде п'ятачок, або як так більше мордочка не на коника буде схожа. Так, розмір обіцяла показати 5 см між ними. І до кінця заготовочки десь 4 см отак от кладаємо для мордочки. Можна зробити одразу перетягування всієї мордочки, але мені простіше поділити навпіл, щоб вона, ця ниточка краще трималася і не з'їжджала. Ми потім її ще додатково закріпимо, бачите? І цю сторону так само зробили. І поправляємо, дивимося, де в нас там вона, щоб було симетрично. Є. Тепер я буду закріпляти, ось тут підхоплюючи ниточку, я її якраз і закріпляю, і фіксую, щоб вона не з'їжджала.
Ось в цій ситуації то те, що видно цю ниточку, нічого страшного, бо ми потім її будемо закривати. Так, дивимося. У нас все добре. І закріпляємо по бокам. З капроном працюйте обережно, бачила, я так зачіпочку зробила, чуть трохи не порвала. Так, і тепер тут теж закріпляємо. Тобто з всіх чотирьох сторін у нас виходить, що оця ниточка, вона закріплена. Мордочка відділена надійно. І виводимо в хвостик. Закріпляємо. Так. І тепер нам треба зробити посмішку. Ми ставимо три відміточки, і нам треба зробити три утягування. По розмірам покажу вам. Між ними 4 см і 3 см. Так буде зрозуміліше. Тепер в першу виводимо, саму нижню. Можна одразу, звичайно, прошити посмішку, але мені здається, так зручніше, особливо, якщо ще немає такого великого досвіду у пошитті іграшок. І гарненько підтягуємо. Ви помітили, я вивела там, ну, ніби де переноситься, і потім в хвостик, і знову ж таки тут закріплю, тому що якщо не закріпити і піти зшити далі, нашу заготовочку воно просто перекосить. Так, тепер те саме робимо з іншими крапочками. Теж робимо утягування. Тільки тут уже я буду виводити не в переносицю, а в око. У мене так формує тоді красивіше. І після ока хвостик. Гарно підтягнули, закріпили і зробили те саме з іншого боку. Тут оці всі шви ми потім закриємо шиєю і зробили третю.
Чітко попадайте в наміточки, тому що навіть 2-3 мм, якщо буде поруч, то нерівно вийде. Все, бачите, в нас вийшло симетрично і рівно, так як ми і намітили. Тепер хвостик і знову закріпляємо. Перед тим, як закріплювати, бачите, я вдавлюю ніби утягування пальчиком, щоб воно не розпустилося, поки я тут зашиваю, і не було менше, ніж я запланувала. Ось так. Тут тепер ми будемо робити посмішку. Знову ж таки, можна посмішку зробити одразу, не робити оці утягування, прошивати, як ми на лялечках прошиваємо. Але тут мені здалося, що так зручніше. Трішечки ось, бачите, я отак приспускаю і притримую, щоб ніби захватило. Оп! І воно тоді у нас гарна посмішка. Закріпляємо. Це саме робимо з іншого боку. Робота не важка, але треба бути уважним, щоб не було перекошено. І ось тут я дивлюся, що в мене, бачите, посмішка однакова. І знову закріпила. Тобто тут у нас, бачите, багато закріпочок іде знизу. Ось така мордочка. Це потім ми закриємо. Зараз я покажу вам, як зробити такі вушка. Нам потрібно взяти шматочок капрону, ось так відміряєте. Повинен бути квадратик. Один і другий. Загинаємо таким трикутничком. І знизу гарну ниточку. Можна пронизати голкою, можна, якщо вже є такий досвід, ось так зробити, як я, просто ниткою. І підрівняли краєчок. Тут, щоб трималася форма, обов'язково проклеїти, бо у нас вушка у коника такі гостренькі. І тепер вшиваємо ці вушка.
Коник, лошадко, не знаю. Це у мене буде дівчинка. <laughs> Як назвати дівчинку коника, не знаю. Напишіть в коментарях. Лошата чи коники. Я назвала майстер-клас коники. <laughs> Так, закріплюємо. Ще пройдіться там, де у вас вушка будуть, гарненько їх закріпіть, пришийте. І тіло ми підгинаємо зверху 1 см і проходимо швом голка вперед, для того, щоб стягти шию. І якраз такий і комірець зробимо, і зробимо її трошки вущенькою. Так, синуля в мене ліг спати, але прокашлює, тому трошки є таке озвучування. І закріпляю. Тепер буду кріпити голову до тіла, але не зовсім рівно, а трішки на сторону, на бочок. Ось так. Так буде грайливе тоді лошадко. О, лошадко. То точно лошадку придумала. І тепер пришиваю по колу, обережно ось так підхватуючи, ховаючи те все, що у нас там нашито, щоб гарно вона трималася. Будемо зараз пришивати рукавчики ось так навкосину. І пришиваємо, ніби так шов голка назад, як машинка прошиває. Сюди трішечки додам синтепуху і в самі рукавички також. Тут 1 см загортаю і буду кріпити рукавички. Шов голка назад, пришиваю одну і другу. Гарненько, охайно, щоб у нас робота була красива.
І зараз я вам покажу. Трішки так підтягую, бачите, щоб воно наче робило такий бортичок. Ось так це виглядає. І вже в нас є рукавички. Тепер валяночки. Я вам нагадую, що в описі до цього відео є посилання. Робимо тест-драйв. Опа, стоїть завдяки таким валяночкам. І із хутра будемо робити гриву та хвостика. Це дівчинка, тому в мене буде гривка в неї довгенька і переходити сюди. Ну, щоб можна було щось зав'язати, причесати. А хвостика я тут промажу клеєм, склею і потім просто приклею до заду до тканини. Можна пришити для надійності. Ось я приклеїла. Тепер ми будемо закривати нашу цю ниточку. Бачите? І не видно, що там вона є. Ось така у мене є резинка, ви можете таке не робити, але мені так начебто сподобалось з таким сердечком, а в хлопчика з зірочкою. Ну, я так собі придумала, що це буде симпатично. Клеїмо оченята і будемо робити макіяж. Різні кольори я використовую. Так, і саме головне, пам'ятаєте, ми носика не прошивали, бо ми його будемо тільки промальовувати. Спочатку темніший колір, потім я затоную більш світлішим, тоную ротика. На камеру не дуже мені зручно це робити, але я потім підправлю все, що в мене не вдалося зробити, коли я дивлюсь через камеру. Так, носика затонували, обов'язково зробіть брівки. Ось тут обов'язково ось такі зробіть тіні. І у нас ось така краса виходить. Ще я хочу зав'язати обов'язково шарфика такого. Ну, це ж дівчинка, хлопчика у мене в попереднього зелений, в неї буде рожевий. І зараз я вам покажу, хто в мене вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйте, коментуйте, діліться. До нових зустрічей!